Вітаю в ефірі телепроект 72 години і палко вітаю Машу Варфоломєєву, журналістку з Луганська, з поверненням з полону.
Я очень счастлива, очень рада, что наконец-то я на свободе.
Бог свідок, і ви також свідки, що ми неодноразово в наших передачах говорили про те, що будь-яку передачу свідомий журналіст повинен починати з того, що наша журналістка знаходиться в полоні. Ми не знаємо, що для цього зробити і що може їй допомогти, але ми маємо про це говорити відразу, і нехай її душа, серце почує нашу підтримку, що ми солідарні разом з нею. Дякую тим черкащанам, які сьогодні допомагають Маші, і дякуючи, власне, Маші, сьогодні, коли ми записуємо, Маша зараз сідає в потяг, їде в Закарпаття, Маша йде на реабілітацію, на оздоровлення. І запрошую, я скажу номер картки Приватбанку: 51 68 75 56 27 57 17 02, Маша Варфоломєєва. Це дуже важливо. Вона приїхала і зараз мешкає в своїй приятельки Вані Мокроусової з Луганська. Але жодних речей, жодних нічого немає. Просто нічого немає. Навіть як зараз виїхати в Закарпаття, потрібно купити і те, і те, навіть кросівки, там щось інше. В людини нічого немає, але це справжній герой. Це справжній герой, і ми з нею обов'язково зустрінемось в нашому телепроєкті. Поговоримо. Мене вразило те, як вона повернулася, з якими щирими словами до всіх. Вона так щиро каже: спасибо, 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 дякую за все. Несамовита стаття «Чему меня научил плен». Це можна читати під музику, і саме під час посту це потрібно робити. Дякую, що ви з нами, тримали кулаки за Машу Варфоломєєву. Вона разом з нами, а ми разом з вами. Телепроект 72 години.